Добрий ранок, ми на Балтасах. Оце Олександру Григоровичу щиро дякую, що він оце запустив таких красунчиків. Вони як підростуть, то тут будуть такі жар давати, що мама не горюй. Оцей дав бой, наче карпік кілограмчиків так під п'ять. Серед озера е, виход такий був, що я не знав, думав, щуку може піймав. То хай пливе.
Огонь.
Цілуємо і випускаємо.
А, огонь.
Опа. За хвоста потримаю. Думав, так просто уплить він. Раз. Два.